Вітаю вас, глядачі каналу Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом кабачків на зиму. Дуже смачна і пікантна закуска. 2 кг кабачків порізати на продовгуваті шматочки. Дві моркви натерти на терці для салату морква по-корейськи. Натерти або почавити 2 головки часнику. Додати 1 чайну ложку чорного перцю, 1 або 1,5 чайної ложки коріандру, 1 чайну ложку меленої паприки і пів або 1 чайну ложку червоного перцю. Маринад. Змішати 200 мл 9% оцету, 200 мл олії, 200 г цукру, 2 столові ложки солі. Закип'ятити. Вилити гарячий маринад на кабачки з морквою. Добре перемішати. Залишити овочі на 15-20 хвилин. Простерилізовані банки наповнюємо овочами і маринадом. Накрити стерилізованими кришками. Банки кладемо у каструлю з тканиною на дні. Залити кип'ятком на 3/4 висоти банки. Стерилізувати 30 хвилин після закипання води у каструлі. Кожну банку добре закрити, перевернути. Залишити так на добу, вкривши пледом або ковдрою. Потім переносимо банки у підвал чи комору. Спасибі за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.